В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє євангельське читання оповідає нам історію про блудного сина. Цей уривок із Євангелія ми ще називаємо Євангеліє в Євангелії. Але ми ще сьогодні слухали і апостольське читання, де сказано великі особливі слова: «Все мені в цьому світі можливо, але ніщо не повинно володіти мною». Ми дуже часто слухаємо євангельське писання як слова істини, слова істини, з яких ми повинні черпати знання, щоби правильно вчиняти в своєму житті. Але ці слова істини – це слова, сказані самим Богом. Це не слова, сказані мудрецями світу, яких дуже часто цитують в різних релігіях. Це не слова людей, які розказують про життєвий опит, передаючи знання із уст в уста. Роби так, тому що я це робив, і так правильно. Це слова, сказані самим Богом. Що в цих словах «ніщо не повинно володіти мною» є самим важливим? В цих словах закладений зміст свободи. Ніщо не повинно володіти мною. Ми багато речей маємо, ми до багато речей прагнемо мати, ми до багатьох речей прив'язуємось. Ми дуже часто кажемо, це моє, це мій. І ось в цих словах ти поєднуєшся із тим, що ти сказав, що це твоє. Про багатого юнака притчу Господь говорить, що тобі потрібно для досконалості? Адже багатий юнак запитав: Господи, що мені належить, щоб потрапити в Царство Небесне? Що треба зробити? І перераховують: шануй батька, виконуй заповіді. І перерахувавши в це, юнак каже з гідністю, так я це все роблю від юності моєї. А для Царства Небесного, для того, що ти обіцяєш, що потрібно ще?
Юнак, зауважте, був багатий. І Господь до нього каже: роздай все своє майно, іди за мною. Реакція юнака: розвернувся, заскорбів і пішов, тому що багато мав. Багато мав. І не проблема в тому, що він багато мав. Він прив'язався до того, що він має. І йому було дуже особливо боляче віддати те, що маєш, бо ти вважаєш, що це твоє. І навіть ти поклав на це піт і кров для того, щоб це здобути. І тому ти вважаєш, що це твоє. Господь Євангеліє і від Луки, і від Матвія говорить: хто полюбить батька чи матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто полюбить жінку чи дітей більше, чим мене, недостойний мене. Слова, які так, знаєте, глибоко чіпають. Тобто, треба відмовитися від батьків, від дітей. Чекайте, так це сенс мого життя. Але вислів далі: недостойний мене. І коли ми проходимо життєвою дорогою, приводимо ці приклади перед собою, воістину думаєш, діти, це ж мої, це ж я народив. А тут буквально їм виповнюється п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, і вони самостійні. Дуже часто до тебе приходять, я тебе люблю, але підходять як до банкомата, зняти гроші на свої потреби. Хто сказав, що це твоє, а ти їх вкладаєш в цей сенс в це життя цих дітей. Жінка твоя чи чоловік твій, все трудишся для нього, а потім в один момент стається якась неприємна історія. І один одному стояли, стояли тут на, на рушнику і казали, ти мій, ти моя, не залишу тебе аж до смерті. І ми в цьому спокої вважали, що все, сім'я створена, все, гарантія до кінця життя, що все буде добре. І стається момент, раз, і вже не разом. Що завадило? Хто? Хто в цьому проблема? Коли ми маємо велику любов, вона завжди буде об'єднувати тебе з тим, кого ти любиш. Але не вважай, що це твоє. Скріплює, з'єднує, утримує тільки любов до речей, до людей, до всього іншого. Ось це може поєднати. Бо в цій любові свобода. Бог є любов.
Але він нас хіба приватизував? Дав свободу. І перший приклад – живи в раю, але не можеш їсти плодів із дерева пізнання добра і зла. Свобода. Хіба ми сьогодні встаємо ранком і нам Бог дає якісь вказівки, що ми маємо робити? Свобода. Він тільки каже, це не роби, а це роби. Це правильно, а це неправильно. Але свобода залишається за тобою. Свобода вибору. І ось ніщо не повинно володіти мною. Це і якраз є найцінніше, коли ти свобідний від будь-чого, що тебе оточує. Батьки, діти, матеріальні цінності і все інше. Залишається єдиний твій контакт найближчий з тим, хто тобі дав життя – Богом. Ось це богоподібнення – це і наше постійне прагнення до безсмертя. Бо душа безсмертна. Але якщо ми будемо прагнути до матеріального, ми стаємо смертні, тому що матеріальне все тимчасове. Воно має початок і воно має кінець. Є початок життя, є кінець життя. Є діти з тобою, діти без тебе. Жінка, чоловік з тобою, і є час без тебе. Хтось раніше помре, хтось раніше, чи ще якісь, якісь історії можуть. Тому залишаєшся, залишаєшся один, залишаєшся завжди з Богом. І ось ця свобода, про яку ми з вами зараз розмірковуємо, це свобода на основі любові. Не свобода в безвідповідальності, що хочу, то роблю. Нас кажуть, свободна країна, демократія. Демократія – це законопослух. Встановлюємо закон і по ньому живемо. Закон, який встановлює гармонію. Гармонію людини з людиною, людини з державою. Гармонію, коли не принижується особистість. Ось це є демократія. Але коли ти дотримуєшся цих законів, тоді ти живеш от в цій гармонії. Коли ти живеш з Богом і дотримуєшся оцих заповідей Божих, то і є вони заповіді любові, в яких і є ця свобода, про яку ми так мріємо. Свобода. Каже, любиш нам в сім'ї, любиш людину? Люблю. Я йому довіряю. Тобто я даю свободу в його діях, в її діях, куди пішов чи куди пішла, що зробила. Я люблю, я довіряю, я знаю, що буде дотримуватися законів і обіцянок, і нічого такого, щоб мене розстроїло, не станеться.
Але це не означає, що я маю слідкувати, виставляти за ним якісь там додаткових спостерігачів. Я люблю, я довіряю. І я залишаю собі свободу не переживати, бо я люблю, молюся за цю людину. Але ця людина, знаючи, що вона свобідна, вона може вчиняти будь-який вчинок, який не опечалить ні Бога, ні ту людину, яка її довіряє. Тільки так може жити в любові і свободі цих речей, які ми з вами здійснюємо. Тому я бажаю, щоб ми сьогодні усвідомили оцей дар свободи, який ми маємо, адже нас не затискають. Ми самі себе можемо затиснути в якихось правилах, але ми маємо абсолютну свободу, свободу віросповідання, свободу висловлювання наших, свободу в наших діях в глобальному масштабі. Але давайте ще й попрацюємо над свободою в своєму особистому житті. Не вважайте, що ви приватизували батьків, батьки приватизували вас, батьки приватизували дітей, це моє, батьки, люди приватизували свою хату чи щось інше. Все це оренда. Тільки на якихось певних умовах, якомусь певному проміжку часу. Тут ти орендуєш утробу матері, формуєшся, там ти орендуєш вчительку, там ти формуєш няню чи бабусю, там ти ще когось формуєш, там ти орендуєш жінку, там ти орендуєш дітей. Вони теж в оренді, потішились, пішли. Ну, це прояв твій, так, це частина тебе, але це оренда. Це не твоє. Тому залишайтеся свобідні від всього, що вас оточує. Все в цьому світі вам можливо, але ніщо не повинно володіти вами. І коли ми говоримо, говоримо термін «раб Божий», то це означає, що ти свобідний від чого? Називаєш себе рабом? Свобідний від гріха. Але залежний від євангельської істини. Чому? Тому що вона тебе веде до Царства Небесного. Подібний до раба виконую заповіді Божі. От чому сутність вислову раб, раб чий? Не якоїсь людини, не якоїсь організації, не, не якоїсь системи. Да? Раб Божий. Через любов Господь дає свободу, а ти подібно, як раб трудиться на господаря, якого примушують, то ти в цій любові, цій любові служиш Богові на основі свободи.
Тому і тут церква і віра наша не ображає нас, коли ми кажемо раб Божий. Це означає, я люблю, подібно того, як раб служить своєму господарю, я так служу Богові, я так служу ближньому своєму. Від любові, не від примусу, не від того, що там я повинний. Ми дуже часто, ти повинен робити то, ти повинен робити то, ти повинен робити то. Я це маю робити від того, що в мене є любов. Тому ніхто нічого не повинен. Але внутрішня потреба це робити повинна завжди бути в нас на пам'яті, нагадування нам. Нагадування нам, що ми, як раби Божі, живемо по євангельській заповіді. І ця ж євангельська заповідь, хоч, хоч в якій ми і кажемо, як раби, але ми в цій заповіді маємо свободу. Свободу в наших діях, виборах, думках і всьому іншому. Тому хай завжди в душі вашій буде свобода. Буде свобода в діях, але залишайтеся рабами Божими в житті євангельської, сповідання євангельської істини. Слава Ісусу Христу!